В одне місце двічі? Буває, коли до справи беруться Сили оборони. По морському нефтяному терміналу, що у Феодосії, вдарили вдруге у ніч на 13 жовтня. Пошкоджено 16 резервуарів з пальним, що вціліли після попередньої атаки. Усе горить, російські танки заводитимуться рідше. Ну а у ніч на 14 жовтня наші захисники уразили радіолокаційну станцію РЛС П-18 у Красній Поляні, той самий Крим, і склад боєприпасів у районі Макіївки, це Донеччина. Тепер до передової. На Покровському напрямку зростає напруження. Там минулої доби вже 69 штурмів, на Олександрівському 26. Загалом на передовій 182 бойові зіткнення, приблизно так само, як і днем раніше. Ну і мінус 1070 асвабадітєлєй з півночі за добу. Наші захисники уразили 6 районів зосередження особового складу, пункт управління БПЛА, підбили ще 3 танки, 2 бойові броньовані машини, 43 артилерійські системи, 2 засоби протиповітряної оборони і 141 одиницю автомобільної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Разом легше долати ворога. Слава Україні!